Завдяки видатному виступу Ярослава Аксьонова із 0-4. Фантастичний просто камбек вдався жовто-чорним. Аксьонов. Аксьонов з лівої знову пробиває. Аксьонов. Дядюнець прийшов на чужу половину. Максим Дядюнець. Опиняється на Макаренка не проходила. Директоренко відборовся у центрі. І продовжується атака від Лонтано. Буває. Рикошет від Ластовця. Голкіпер забирав. Він зачинає, віддаючи наліво. Як читає зараз Сергій Степаненко. Моменту Лонтано на 1-0, 1-0. Лонтано. Виходить у лідери в матчі з Перуном на 12-й хвилині. Сергій Степаненко. 1-0, друзі. Косьмина скидає в центр. Ластовець. Ластовець чи зуміє розпорядитися, а тут вже удар по воротах від Макаренко. Через верхову передачу Перун виходить, точно віддає Курочка. Косьмина. Косьмина удар. Був рикошет від опонента. Кутовий. Сірий. Перехоплює цей розіграш. Макаренко. Сергій. І у воротах м'яч. 15-та хвилина. Лонтано уже свою перевагу подвоює над колективом Перун. 2-0. Користь команди Богдана Степаненка. Курочка. Курочка. Пішов на двох. Курочка. Курочка б'є. Слава Аксьонова. Він перекидав, друзі, Олександра Шестерньова, але далі Олександр Шестерньов протидіяв корпусом і успішно. Лонтано. Лонтано вибігає в зустрічну атаку. І в ході цієї зустрічної атаки рахунок стає вже 3-0 на користь, друзі, колективу Богдана Степаненка. 17-та хвилина. Рефері показує про перегляд ВАР.
Автор гольової передачі себе проявив. Відтісняв Ярослава Аксьонова. Макаренко. Степаненко. Макаренко виставляє Каличка ногу. Макаренко підводитися. Косьмина. Косьмина обіграє 11-ку Лонтано і голкіпера теж. Але Валерій Трихтаренко розташовується на лінії воріт свого колективу і підхоплює. Макаренко. Удар. Аксьонов. Косьмина. Удар низом від Дмитра Косьмини. Розвивається атака Лонтано. Сірий. Грачов вигризає і наносить удар у поворота. На м'ячі голкіпер Лонтано. І Пастушенко на Грачова. Ще один удар від Максима. Зараз виправився за неточність дев'ятий номер Кисіль. М'яч у Лонтано і колектив Богдана Степаненка біля чужих воріт. 4-0. Сергій Степаненко робить дубль. Обличчя Лонтано у цьому сезоні. Друзі, це Сергій Степаненко. Однозначно. Чекаємо його появи в ролі п'ятого, поки голкіпер на своєму місці. Дядюнець удар! І ще один гол. Ще один гол проводить Лонтано. Друзі, знову Сергій Степаненко. Обличчя ФК Лонтано у R-CUP 13 у вищій лізі. Він знову відзначається. Зараз уже піймав Дядюнця Сергій Степаненко. Дядюнець не встигав повернутися до власних володінь. Вже пробивав Сергій Степаненко. Продовжується гра після тайм-ауту. Косьмина. Удар від Дмитра фіксує Пастушенко. Наліво. Артем Щур. Здорово. Артем Щур. І перед ним тільки номінальний кіпер. Макаренко повертає. І Лонтано. Лонтано робить рахунок 6. Перед чужими воротами Сергій Макаренко та Артем Щур. Пастушенко просить пасу. Піде в атаку Владислав. Удар від 11 Олександр Шестерньов із двома партнерами по колективу. Новак віддає фінальну третину. Скидка на Новака. Новак, Новак, Новак. 7-0. 16 хвилина другого тайму.
Косьмина. І ні. Підставляє голову Миколи своїх володінь голкіпер номінальних гостей. Ткаченко, Пастушенко виконує на заключні хвилини цього поєдинку. Він з'являється в грі. Грачов! Грачов не свою жовту сьогодні все ж отримає Максим Грачов. Він кілька секунд тому забиває тим часом капітан. Капітан Лонтано. Він просто шокує трибуни. Богдан Степаненко. Богдан Степаненко зробив те, заради чого вийшов на останні кілька хвилин. Провів своє взяття воріт Богдан Степаненко. Він забив восьмий гол Лонтано в цій зустрічі. Голом Богдана Степаненка. Один із його партнерів по колективу Максим Грачов отримав жовту картку. Пастушенко. Грачов. Пастушенко. Гол. 9-0. 9-0. Голкіпер Лонтано забиває. Переведення на четвертого номер. Ткаченко. Курочка. Простріл на дальню. Грачов м'яча перехопив і відправив у сітку воріт суперника. В десяте, друзі, в десяте. Забиває Лонтано. Одна нічиєю, а одна з витягою Перуна. 3-2. Перун. Перун проводить свій гол за секунду до завершення. Встигає, здається, там відзначитися один із жовто-чорних. А фінальний свисток пролунав сьогодні надрезультативно Лонтано обігрує Перун.